Рі! За мною! Прямим кроком! Ходом! Руш! На місці! Стій! Ліворуч!
День учителя – радісне та щасливе свято для всіх нас. Ми цінуємо вашу щедрість, увагу, терпіння і любов до Батьківщини, яку ви захищаєте.
Дорогий наш Петро Михайлович, завдяки вам кожен учень у нашій школі навчився серцем вибирати свій шлях і ставити тільки найвищі цілі. Дякуємо вам за великий труд і бажаємо ще багато років дарувати учням знання, а нам радість від душі, що на цій планеті є такий чудовий чоловік, як ви, учитель з великої літери.
Хочу привітати найкращого вчителя зі святом. Бажаю вам великих сил для реалізації всіх планів у вашій важкій та нелегкій професії. Ми вас любимо і поважаємо. Це щастя мати такого наставника.
Ви наш захисник, надія і опора, ви хранитель спокою і мирного неба над головою. Прийміть з найкращими побажаннями світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Повертайтеся! Перемогою!